Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам, з чого я розпочинав свій товарний бізнес і як можна зараз, у 2025 році, його розпочати. Тому не буду затягувати, розпочинаємо. Розпочинав я 12 років тому. І я одразу зняв офіс, але не тут. Подивіться старі відео на каналі Бізнес Прорив. Я зняв офіс і почав продавати товари, жіночий одяг батьків в себе через соцмережі, ВКонтакті і Однокласники. Уявіть. На офіс і вже співробітники, і якісь там канцелярські речі, комп'ютери, електроенергія. Це було вже трішечки важче окупляти, коли ти тільки продаєш в соцмережах ВК і Однокласники. І тоді я побачив на горизонті Marketplace Prom. Тому в мене це просто в крові, в душі, в серці. Я не знаю, це те, чому я навчився з дитинства завдяки батькам. По ітогу у мене було вже 4 магазини по 100 тисяч товарних позицій. Я навіть не згадаю, скільки це було постачальників при такій кількості товарних позицій. Я працював по дропшипінгу, вже було десь 3 менеджери по обробці замовлень всіх, котрі надходили. Я перезавантажував товари, я контролював магазини. Якщо є падіння в продажах, я там все контролюю, я щось роблю, відкриваю нові магазини. І в цей момент я зрозумів, що все, треба далі масштабуватись, треба далі йти і відкривати нові магазини на маркетплейсі. Тільки потім, коли пройшло 5 років роботи по дропшипінгу, тільки потім я захотів, ну і реалізував, звичайно, свій склад. Я захотів, щоб в нас були своєчасні відправлення товару, щоб я перевіряв якість, щоб я перевіряв, щоб саме те відправлялось. От я хотів саме так. Я хотів фізично бачити цей товар себе на складі. Тому що це також надихає. Надихає, коли ти бачиш свій офіс з товаром, співробітники його передивляються, вони фотографують, знімають відео для клієнтів, котрі хочуть там щось дізнатись. І це набагато ефективніше, ніж працювати по дропшипінгу. Але не все так радужно, це вже тема іншого відео, що таке дропшипінг, що таке свій склад. Я вже неодноразово записував, тим паче на каналі Бізнес Прорив, переходьте, в YouTube є. І що я вам хочу сказати? Що все дійшло до того, що в мене в середньому завжди 10 інтернет-магазинів на маркетплейсі Prom, в мене на зараз 3 інтернет-магазини на Розетці, в мене на зараз один інтернет-магазин і підготовлюються ще 2 магазини на Google Шопінгу. І ось так от виглядає моя товарка, де все абсолютно зделеговано. Ось до цього я прийшов. Також я прийшов до того, що більше 6 років викладаю, як на Marketplace Prom зайти і заробляти від $1000 чистого прибутку на місяць. А тепер, як зараз заходити, що зараз краще, дропшипінг, чи свій склад, як працювати, які складнощі, що змінилося Зараз дуже коротко, але змістовно все вам. Як же розпочати товарний бізнес у 2025 році? На мою думку, можна працювати по дропшипінгу. І з цього треба розпочинати. Навіть якщо у вас є бюджети, але у вас немає досвіду, немає сенсу розпочинати зі свого складу, закупляти там все, що вам здається, що має продаватись, тому що це, скоріш за все, помилка. Це помилкова думка, що саме, от я вважаю, що саме оці от машинки, от ви в себе в голові, мають продаватись. Ні, ви маєте перевіряти попит, ви маєте перевіряти конкуренцію, і тільки тоді, ісходячи з цього, вже закупляти товар. Чи бачити, що вже закупляють люди, вас купляють, тільки це вже купляти собі на
Ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ПрофіПак. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ПрофіПак. Всі контакти в описі під цим відео.
Вирішити, на якій платформі продавати. Я вам всім раджу розпочинати з маркетплейсу Prom. ФОП не потрібен, можна зайти з постачальниками по дропшипінгу, дуже швидко додавати ці товари, проходити швидко модерацію і швидко отримувати результат. Головне, не подумайте, що зараз я вас якось склоняю до курсів. Без навчальних курсів в наш час зайти нікуди не можна. Тому що це буде просто у 99% фіаско. Тому що зараз я коли заходжу, просто свій приклад, заходжу в Telegram, заходжу в YouTube американський, заходжу в фінансове інвестування, да? Всюди я навчаюсь. Навіть в інфобізі я навчаюсь, тому що без навчання ви просто не можете якісно зайти і створити конкуренцію тим, хто вже на ринку є. Давайте так, я вам наведу приклад, коли людина початківець, вона заходить, вона не розуміє, яку треба зробити фотографію. Вона просто десь тирить фотографію, вона не розуміє, що має бути зображено, наскільки важлива ця фотографія. Класний товар, додали якось, про це ще поспілкуємось. Але фотка не цікава, вам здається, що вона красива. І тому і немає раз, в першу чергу продажів. Окей, ви там поставите конкурентну ціну, всі так заходять, да, ставлять конкурентну ціну. А додати професійно. Ви знаєте, що таке пошукові запити? Ви десь чули, мабуть. Може, вам ChatGPT підскаже, але він не шарить на промі, наприклад, як створити пошукові запити, як створити назву для того, щоб видаватись краще за всіх, всюди. І так, висновок такий. Ви заходите на Marketplace Prom,
Ви придбаєте магазин, він коштує 3 тисячі гривень на 3 місяці, на 1000 товарних позицій. 1000 товарних позицій з головою. Додаєте товари тільки вручну, знаходите постачальників, де їх знаходите. Да? Дуже багато відео навіть на цьому каналі, на каналі Бізнес Прорив, на самому Промі, в Телеграмі, в Гуглі, дропшипінг платформи, в OLX навіть є. Всюди є постачальники. Просто вбийте там дропшипінг, опт і все. Це все постачальники. Треба просто порівнювати ціни, тому що є у вас два постачальника одного того самого товару, повірте, в них будуть різні ціни і з кимось буде цікавіше працювати. Далі ви навчаєтесь, додаєте все це професійно і отримуєте результат. Окей, не беремо цю платформу, беремо платформу Розетка. До речі, Розетці мало хто навчає, а в мене в навчальних курсах є в подарунок курс по Розетці, але це тільки VIP-навчання. Туди треба заходити з ФОПом. А ви початківець, у вас ФОПу немає, ви не хотіли його відкривати, ви переживаєте, що треба повернутись буде назад на роботу. А на маркетплейсі Prom цього робити не обов'язково. Але це класна все одно штука, тому що коли я розпочинав, я одразу відкривав ФОП. Все, назад дороги немає. Так, можна закрити ФОП, але, як кажуть завжди, це гемор. І тому краще вже працювати, заробляти, ніж закривати ФОП і повертатись на роботу по найму. І так, на Розетку відкрили магазин, погодили, все у вас ФОП є, погодили. Треба додавати товари. Набагато складніше. Треба створювати прайс, треба проходити модерацію цих товарів. Все це вручну модерується на Розетці, на Промі автоматично воно проходить модерацію, може потім хтось до чого докопається. Зазвичай такого не буває. І потім торгуєте. Мало методів маніпуляції, але можна отримати якісь результати, як додатковий канал продажу, окей. Надалі у нас є Google Shopping. От все вам буду розповідати, що ви просто порівнювали. Є Google Shopping. Це коли ви на Хорошопі, до речі, в мене в описі є і посилання на промовський магазин, і на Хорошоп можна перейти з бонусами. Хорошоп – це платформа для зовнішньої реклами, от для Google Shopping. У мене вже 3 магазини буде саме на цій платформі, один є. І так, ви заходите, це конструктор, ну не конструктор, це платформа, де є сайт. Ви орендуєте сайт, сплачуєте там 800 гривень на місяць і налаштовуєте зовнішню рекламу. Наприклад, Google Shopping. Google Shopping просто так не налаштувати, ніде інформації такої немає. Налаштуйте самі, просто втратите купу грошей, результату не буде, це 100%. Є нюанси, який товар тут продавати, тому що з будь-яким товаром сюди не зайдеш, як на Marketplace Prom. Далі, що можна обрати? Агенція вам налаштує за 20 тисяч гривень рекламу і зільє ваші бабки, там місяць будете тестувати ці рекламні креативи, ну, рекламні позиції. Чи ви навчитесь, і курси зараз коштують в середньому $600 на ринку взагалі, це стандартна ціна, $600 середня ціна. І ви самі будете це робити. І це вже більш ефективно. І тоді згодом місяць тестувань ви зможете вийти в плюс. Далі в нас йде платформа, наприклад, TikTok. Це безкоштовний трафік, він має бути, можна продавати товари, але треба постійно проводити прямі трансляції. Постійно, постійно рілси, короткі відео знімати і проводити трансляцію. Далі є Instagram, його треба дуже красиво вести.
Має бути SMM, оціми калічними ручками початківців не можна цього робити, як я це робив. Треба, щоб це SMM зробив красиву сторінку, запустили трафік, креативи, це також гроші, і можна зливати бюджет, це достатньо ризиковано для початківця. Далі в нас є Facebook. Facebook – це взагалі треба займатися тільки Фейсбуком, якщо ви хочете бути в товарці, наприклад, і хочете спробувати Facebook. Все інше відкиньте в сторону, тому що якщо ви будете щось паралельно ще вести і не максимально концентрувати увагу на Фейсбуку, повірте мені, ви просто зільєте гроші, все, що у вас є, витратите час, і потім прийдете до якогось коуча, скажете: навчи мене на нормальній платформі, от як до мене приходять: Сань, навчи мене на промі торгувати, спокійно, заробляти більше, більше і більше і спати спокійно. Я кажу: ок, ти по правильній адресі прийшов. В принципі, розглядати Епіцентр, Алло, Закупка і інші платформи в Україні немає сенсу. Там маленькі замовлення, маленький результат. Топові позиції – це те, де я торгую. І знову ж таки, нюансів неймовірна кількість. Тому моя порада, ви початківець, ви дивитесь це відео, починайте з маркетплейсу Prom. Дивіться мої відео на цьому каналі, дивіться на каналі Бізнес Прорив, дивіться на каналі Товарка Today, у мене ще один канал. Це все про товарку і в першу чергу про Marketplace Prom. Неймовірна кількість корисної інформації, безкоштовної. Я можу навіть показати, в Телеграмі мені люди пишуть, що Саня, я не проходив тебе навчання, я дивився твої відео, отримав результати вже там стільки-то, стільки-то, а тепер прийшов, щоб донавчитись і краще заробляти. От мене зараз індивідуальний учень навіть такий прийшов. До цього мій партнер прийшов, каже: Саня, я заробляю завдяки просто твоїм відео. Тому весь цей контент для вас. Навіть не треба навчатися, якщо у вас зовсім все погано з бюджетом, чи ви дуже-дуже молодий, у вас немає грошей на це. Але повірте мені, без грошей, без знань зараз заходити неймовірно ризиковано і нерезультативно. Якщо є хоч якась можливість навчитись хоч базовим якимось знанням, треба це робити в будь-якій сфері діяльності. Я навіть не про Marketplace Prom кажу. Друзі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що це було захоплююче, цікаво і інформативно в першу чергу. І ви тепер трішечки знаєте більше, по-перше, про мене, по-друге, про те, як зараз можна стартанути в товарному бізнесі, як це правильно зробити покроково. Якщо залишились якісь запитання, обов'язково пишіть саме зараз в коментарях. Якщо все сподобалось чи щось сподобалось, підтримуйте лайком та підписуйтесь на цей YouTube канал. Друзі, і я хочу зробити вам подарунок. Це міні-курс по товарному бізнесу, як зайти на Marketplace Prom. Умови всі є в описі, обов'язково передивіться, виконайте ці умови і ви отримаєте цей курс. Буде вже легше почати свій товарний бізнес. А також я дарую урок. Урок вже для тих, хто прям хоче суперпрофесійно зайти. Урок безкоштовний, вижимка просто всіх моїх знань. Також всі умови в описі до цього відео. А на цьому все, друзі. Всім до побачення!